Привіт! Вітаю вас на каналі Brille, лідера ринку сучасного освітлення в Україні. Brille – це велика мережа магазинів і 25 років бездоганної репутації. Гуртові ціни і широкий асортимент товарів понад 40 тисяч і є запорукою нашого успіху.
Ми пропонуємо огляд світлодіодного світильника WBL-37C/440W RM з пультом керування, одного з найпотужніших освітлювальних приладів цієї серії. Модель призначена для освітлення офісів, готелів, ресторанів та кафе. Підійде і для житлових приміщень великої площі. Корпус освітлювального приладу виготовлений з металу та пластику. Світлодіодний світильник відрізняється високою енергоефективністю та тривалим терміном служби. Він має простий дизайн. На прямокутному корпусі з підсвічуванням знаходяться геометричні фігури з джерелами світла. До поверхонь модель кріпиться за допомогою монтажної планки. Освітлювальні елементи представлені високоефективними вбудованими світлодіодами загальною потужністю 440 Вт, які за вашим бажанням можуть випромінювати світло різних відтінків – тепле, нейтральне або холодне. Модель призначена для роботи в мережі змінного струму з номінальною напругою 220 вольт. Рівень захисту корпусу від потрапляння всередину пилу та вологи IP20. Це значить, що світильник може працювати тільки всередині приміщення. Якщо вас зацікавила модель, ви можете перейти на наш сайт за посиланням і купити цей світлодіодний світильник, артикул 27-556. Дізнатися про світильник більше та замовити його можна за номером телефону на сайті або ж через Telegram, Facebook, Viber, Instagram.
Сподобався огляд? Ставте вподобайку. Відео було цікавим і корисним? Підписуйтесь на наш канал, бо наші підписники найперші дізнаються про найактуальніші тренди на ринку світлотехніки. А той, хто поширить відео, отримає бонус від Brille. Про це детальніше читайте на сайті. Купуй світло!